Доброго раночку, друзі! Мої вітання вам із Туреччини. Я продовжую свій відпочинок в регіоні Сіде. І сьогодні субота, 10 травня, зараз 9:30 ранку і температура повітря 23 градуси. Але хмарненько. Планувала сходити зранку на пляж, а після обіду поїхати на базар в Сіде, тому що сьогодні суботній базар біля мечеті. Але дивлюся, погода така ще не пляжна. Думаю, спочатку з'їздю на базар, а потім уже піду на пляж. Вирішила вам зняти відео на фоні такої краси. Ви бачите, в мене за спиною квітне жасмін та бугенвілія. Автобусна зупинка знаходиться, мабуть, в одній хвилині або 2 хвилини ходьби від апартаментів. До речі, що хочу сказати. Вийшла на вулицю і такий гул стоїть біля моїх апартаментів. Думаю, не можу зрозуміти, що відбувається. Потім дивлюся, працює генератор. І знову тут немає світла. Я не розумію, чому в них так часто вимикають світло. І бачите, яке небо затягнуте, сонечко пробивається. О, літак полетів. Не видно на відео. Сонечко пробивається, але отак, щоб прогулятися, дуже комфортна температура повітря. Я думаю, що я вже буду повертатися з базару, я йтиму пішки по набережній, тому що чому ж не скористатися можливістю прогулятися набережною. Доїхала до Сіде, вартість проїзду 40 лір. То недалеко їхати, мабуть, хвилин 7, швиденько доїхала. І зараз прямую на базар. Хочу сказати, що помітила, навесні всі маршрутки переповнені. Якщо восени ти заходиш в маршрутку там на моїй зупинці, то пуста завжди. А це такі переповнені. Суботній базар в Сіде знаходиться недалеко від Макдональдсу, Бургер Кінгу. Получається, по направленню дорога як до Манавгату їхати. І ось заклад, ресторан якийсь Red Line стоїть. І зараз з того боку буде мечеть, і через дорогу напроти мечеті є базар. В мечеті молитва йде. Будь ласка, верблюд, якщо хтось хоче покататися, можна. Наділи йому на мордочку намордник, щоб не плюнув. Через дорогу напроти мечеті знаходиться базар. Зараз подивимося, чи багато там людей, бо восени було не пройдеш. По людям ви бачите те саме, що було восени, не пройдеш. Також лавка з чаями є, і порошкові чаї, і ці квіткові. Великий вибір торбиночок з рюкзаками. А ось тут великий вибір гаманців по 5 євро. І ось такі літні торбинки. Не написано, по якій ціні. Дитячі спортивні костюми по 10 євро. Чоловічі футболки по 5 євро. Рушників знову великий вибір.
Ось шкіряні чоловічі ремені і жіночі також. Капці по 5 євро і по 10 євро є. От що помітила, що для чоловіків багато чого є, а от для жінок не дуже. Он чоловічі і шорти, і джинсів великий вибір. Ну, ось відділи з жіночими сукнями, штанці. Зато великий вибір шарфіків по 10 євро. І платки, і шарфи. Пішла відділи з жіночим одягом. Я того разу бачила тут таку непогану сорочку. Тут все таке бавовняне, легесеньке. Так, зайшла я в цей відділ, я його бачила минулого року, і мені дуже хотілося тут придбати сорочечку. Що хочу вам сказати. Ось таку сорочечку ви мене вже бачили в такій голубенькій, дуже-дуже зручна, дуже легенька. І минулого року вони коштували 700 лір, а цього року вони вже 1200. Я взяла собі рожеву за 900 лір. Сторгувались, нижче не хотів. Просила 800. Дуже таки гарна якість товару, так що будете на базарі, заходьте. Дуже-дуже класний товар. До речі, вчора заходила в нас в магазин і, ну, такої якості бавовняні сорочки були по 20 євро. Ось такої якості сорочки у нас в магазині були по 20 євро, а тут вони 800. Ну, в принципі, плюс-мінус та сама ціна. Я бачу, що на базарі, що в магазині майже однакові, але вибір великий. Так що заходьте сюди. А ціна яка? Качпара.
Sana ne yaparız onları? 1500-1300 dolar mı lira mı?
Ага, долар, долар, долар.
Dolar 30.
30 доларів. Ага.
Naperi 30. Ortalama 30.
Ага, tamam. Ось такі тунічки по 30 доларів. Ну, дуже гарна якість. Так що заходьте і можна торгуватися трохи. Марка Поло і дуже-дуже гарної якості бавовна. Так що заходьте, купуйте. Бачите, тут також ось такі біленькі, гарні кофтиночки літні. Також є сукні. Як для літа, тут можна собі щось придбати. Взуття дуже багато. Дивлюсь, вон там по 15 євро кросівки, по 10. Чоловічих футболок дуже великий асортимент. Великий вибір сувенірів тут. Також і посуд, і нарди. Базар великий, але бачу, що товари повторюються. Я сюди йшла безпосередньо за цією сорочкою, придбала. Зараз ще подивлюся, чи є тут овочевий базар. І мені ще подобаються оці сумки по 10 євро. Сіренькі, Christian Dior. Не знаю, куди з ними ходять, але мені подобається. Ось шкарпетки, 12 пар, 10 євро. І всі під бренди і Nike, і Tommy Hilfiger. Дуже великий вибір шкарпеток. Тут також спеції. І бачите, сушені баклажани, перчики сушені продають. Так, знову чоловічі сорочки, футболки чоловічі.
Це думаю я за ту сорочку, яку я купила. От минулого року у мене не було ліри і не могла її собі дозволити. Ну, за 700 лір можна було, бачите, а цього року вже купила її на 200 лір дорожче. Хоч, ну, я ж кажу, хотіла за 800, але він прям нервувати почав. Каже, я тобі і так скинув 300 лір. Ну, добре вже. І за те дякую. І ще відділ з жіночим одягом, але тут таке, деякі речі є бавовняні, а так бачу, що це синтетика. Не дуже багато для жінок, але можна щось знайти. Ось гарні жіночі такі кофти. І теж бачу, що Хілфігер чи що, ну така якість непогана. Турецького, мабуть, ж виробництва. Великий вибір кепок по 5 євро. Мені би не мішало купити кепочку, тому що без неї трохи складно. Боже, ви чуєте, як тут галасно? <laughs> Так, кафе заповнене. Дуже, мабуть, виходити я з базару, тому що товари повторюються. Хочу подивитися, чи тут є овочевий, бо вдома вже овочі трохи закінчуються. Можна було б щось купити. Але мені здається, він сьогодні тільки речовий тут. Також взуття. І ось іще один жіночий відділ. Дивлюся, він також схожий на той, що я заходила. Також щось є бавовняні сорочки чи туніки. Так, літні широкі штани. Так, ну тут не весь жіночий, він і жіночий, і чоловічий. Туніки ці непогані такі. А ось великий відділ з купальниками. Купальників дуже великий вибір. І запитала ось, наприклад, оця моделька 35 доларів коштує. Ну, і думаю, також можна щось поторгуватися. Ну, купальників дуже багато. Так що, якщо комусь треба купальник, приїжджайте. О, бачите, гарна моделька. Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. Воно якось так незручно знімати на базарі, але бачу, що продавці вони і не проти. О, і ще один відділ з жіночим одягом. Так, різні футболки. Тут можна щось подивитися. І штанців таких великий вибір яскравих. Ось є джинсові піджачки. Така легесенька джинсова куртка. Легесенька-легесенька така, 30 євро. Непогані речі. Жіноча білизна, 4 штуки, 10 євро. Так, сьогодні овочів немає, є тільки ось на перекус можна взяти черешенька, шовковиця, кавунчик.
І абрикоси. Такий базар в Сіде. Так що, якщо будете відпочивати в цьому регіоні, відвідайте. Він по суботам. Мені сподобався. Я ж кажу, якби було побільше грошей, можна було б ще що-небудь купити. Зараз зайду ще в Вайкікі, подивлюся і буду прямувати на пляж. Базар знаходиться поруч з рестораном «Кібріт». Колись в нього ходили, дуже-дуже класний ресторан, дуже класний сервіс і дуже смачна їжа. Ми брали і м'яско, там було дуже смачно, і десерти класні. Ось який цікавий. Merhaba. Друзі, до мене ще також було запитання з приводу того, з якою валютою краще їхати у Туреччину. Можна брати і долари, і євро, тут ходить все. Ну, в основному більше євро, я дивлюся. А якщо поміняти, то в пунктах обміну валют міняють все. І єдине, що знаю, раніше було так, що долари навіть 2006 року, чорні долари оці вони не приймали. Їм вже хотіли, щоб 100 доларів було оці нові з синьою полоскою. Але я от міняла, навіть казали, що і 50 доларів вони не хочуть міняти. Ну, я зараз в Манавгаті міняла 50 доларів, то прийняли без питань. З приводу наших карток, Visa, MasterCard, вони всі працюють. Розраховуюсь ними майже скрізь, де можливо. Ліру використовую тільки для оплати проїзду та базарів. Коли оплачуєш карткою, вроді немає ніякої подвійної конвертації. Знімає по курсу, от на сьогоднішній день одна ліра, 1 гривня 8 копійок. Ну що, друзі, шопінг закінчився. Заходила в LC Waikiki. Багато всього, але щось останнім часом я там не можу собі взагалі нічого вибрати. Потім зайшла в Сали Пазари, я вам показувала, що там були футболки торгівельної марки Котон, також були джинси, які мені сподобалися, але трошки не налізли <laughs> на мене. Ну, цього разу я зайшла вже так досконало все передивилася і придбала собі і джинси, і футболку. І по дуже нормальним цінам. Футболка 350 лір і джинси 900 лір. І торгівельна марка Котон доволі таки непогана. Зараз прямую до набережної. І також скрізь гудуть генератори. У всіх готелях. Я думала, що це вимкнули світло тільки у нас в Віледжі, але ні, в Сіде також немає світла. Знаю, в мене є глядачі, які, можливо, мешкають в цьому регіоні. Скажіть, будь ласка, чому тут так часто вимикають світло? У нас розбомблені електростанції, і то у нас є світло. Що в Туреччині відбувається? Я восени приїздила на довший термін, і деякий час я працювала, деякий час я була у відпустці. І ось в один із робочих днів також зранку вимкнули світло. Я просиділа в готелі, його прочекала, і його вімкнули аж о 8 вечора. Це, я не знаю. І ще й саме цікаве, що в них не попереджають. У нас, якщо вимикали, то в нас хоча б графік є вимкнення світла, а в них ні.
А ось дивіться, весь паркан жасмін цвіте. І пахне, пахне. Зараз в Сали Пазари також не було світла, бо в мене ж є їхній Wi-Fi, і дивлюся, Wi-Fi не під'єднується. Але термінал працював. Таки, мабуть, через генератор термінал працює. В Манавгат їздила, не було світла. <laughs> Якесь жахіття. Дивлюся, он по морю пішла прогулянкова яхта. Ми також минулого разу брали її, каталися. По 5 євро з людини було. Там далі бачу така велика піратська яхта. Думала, якщо буду без покупок, піду в античне місто погуляю. Але вже наступного разу, тому що таке з торбинкою не хочеться з нею гуляти. Але погода сьогодні така чудова, що саме для прогулянки по набережної. Це саме те, що треба. Колись дійду до своїх апартаментів, пообідаю і піду на море. Я сподіваюся, що доща не буде, але можна лежати буде без парасольки і спокійно відпочивати. Друзі, ще хочу сказати, що мої відео виходять трохи з запізненням на декілька днів, тому що інтернет тут слабуватий, дуже довго вантажиться. Сьогодні взагалі була ж поставила на ніч відео завантажуватися, воно до самого ранку не завантажилося. І тепер я розумію, чому, тому що у нас працює генератор, мабуть, і через це інтернет трохи слабий. Зараз проходила повз ресторан Sky. У них є ресторан і напроти пляж. І чоловік стоїть, запрошує зайти в ресторан і каже, що заходьте, можете тут пообідати, повечеряти і безкоштовно користуватися пляжем. Але ж я розумію, що там зараз такими цінами <laughs> мені дешевше буде на Макара Біч відпочити за 200 лір. І доволі таки у нас непоганий пляж Макара. Ще хочу додати, що місцевому населенню дуже подобається, що я з ними говорю на турецькій мові. Ну, цей чоловік, який же запрошував пообідати в свій ресторан, той робота в нього така. Такий: ой, звідки ти знаєш турецьку? Ти з Казахстану? Кажу, ні, я з України. Він: а звідки ти знаєш турецьку? Кажу, ну, подобається мені ця мова, відпочиваю в цій країні, трохи вчу. І проходили повз ще два якихось чоловіки і кажуть: ви звідки знаєте турецьку? Кажу, я її трохи вивчаю. Вони: а чи хочете працювати тут? Ну, в Туреччині багато роботи. Якщо знаєте турецьку, то можна і працювати. Кажу, ні, я маю роботу в Україні, я люблю свою Україну, я буду там жити і працювати. А в Туреччину буду приїжджати відпочивати. Кажу, дуже вам дякую. Дивлюся, на пляжах людей майже немає. От сьогодні погода трохи злякала людей.
Зато на набережній прогулюється доволі таки багато. На базарі сьогодні, це ж коли купувала там цю сорочку, то продавець запитав у мене, чи війна у нас іще йде в Україні. Кажу, йде. Показала йому відео, як у нас прилітають дрони в Дніпро, які вибухи. Він каже, багато людей загинуло. Кажу, дуже багато. Він, ну, будемо сподіватися, що скоро війна закінчиться. Та будемо сподіватися, хто ж проти цього. Я зрозуміла, чому людей мало на пляжі. Зараз обідня перерва. Але ж, бачите, гуляють. Зараз іду набережною і чую німецьку мову, в основному німецьку. Чую англійську, тільки що така гарна була англійська мова. І чую, людина розказує щось про Лондон. Таки, мабуть, з Британії приїхали відпочивальники. Чую російську мову, української взагалі не чую. І от мені цікаво, чи є хто зараз на відпочинку в Сіде з України. Знаю, що одна моя глядачка є. А чи є ще хто? Напишіть, будь ласка. Бачите, небо таке затягнуте хмаринками. Вроді на сьогодні дощу не передавали. І температура повітря, мабуть, градусів 25, а через те, що ще підвищена вологість, то немає спеки, але парить. Цього разу також помітила на базарі, що дуже багато було німецьких пенсіонерів, і також були і на візочках, і з ходунцями. Люди подорожують, люди відпочивають. Сьогодні дивилася прогноз погоди, то хмарно буде аж до вечора. Якщо вчора було, то тільки зранку хмарненько, а після обіду вийшло сонечко. А, вчора взагалі цілий день було жарко. Я ж вчора була на пляжі. Дивлюся, Мілас Резорт Готель також не працює ще. Глянула на прогноз погоди. Написано, що хмарно буде цілий день. От позавчора було зранку хмарно, а потім вилізло сонечко, коли я прийшла на пляж без шезлонгу і парасольки. А сьогодні цілий день хмарно, то я не знаю, чи буду я купатися, чи не буду, бо з моря виходити, мабуть, буде некомфортно без сонечка. Цей готель прям шкода, він такий гарний. Бачите, ніхто не взяв його в оренду, і пальми сохнуть. Ніхто ж за ним не доглядає, хоча я дивлюся, травичка підстрижена, чи то її з осені ще постригли, та вона не виросла. Але ні, нема нікого. Ось тут літня площадка також розібрана. От я восени бачила, як вони її розбирали. Я ж думала, що це вони готувалися, ну, до закриття сезону, але не відкрилися. І ось такий дуже-дуже здоровий готель і дуже гарний. І от стоїть покинутий. Бачу, Гранд Готель працює, але в них там трохи територія така не прибрана. Думала, що він ще зачинений. Ні, працює. Своєю улюбленою стежкою йти не буду, бо тут люди обідають. Від короли ресторан. Обійду.
З цього боку також пальми гарно виглядають, але треба їх, мабуть, трохи підстригти, бо є сухе листячко. Я ж кажу, чомусь цей готель за ними не дуже доглядає. Але красиво. Все одно. Я, до речі, забула спитати на рецепції, чи можна користуватися пляжем від Helios Beach, бо я щось постійно виходжу з апартаментів і нікого не бачу на рецепції. Треба якось когось спіймати та запитати, бо хочеться ж на лежачку безкоштовно, звісно. Я кажу, я цього разу такий просто відпочинок, прогулянки містом, море, без ніяких екскурсій, бо влітку планую ще одну подорож і хочу там взяти екскурсію. Що хочу сказати, друзі, перша година дня, а 10 тисяч кроків я вже находила. От люблю, за що люблю Туреччину? За те, що я тут дуже багато ходжу. Вдома на роботу на маршрутці, назад на маршрутці, ось і находилася. Я оце йду і думаю, я вже так звикла в Туреччині відпочивати в самому Сіде, що коли вже йду цими вулицями, вже як рідні, як вдома. Друзі, показую вам розпаковку. Купила собі на базарі оцю сорочку. Дуже мені подобається якість цих сорочок. Я вибачаюся, але вже в такій голубенькій хожу. Вона вже у мене не перший рік і дуже класно в ній ходити в спекотну погоду. І я взяла собі оцю сорочку на базарі. В магазині Сали Пазари взяла собі джинси. Торгівельна марка Котон. Вартість джинсів 900 лір. Дуже мені подобається. Ще що подобається, що тут ось так вони внизу не підрублені чи не обшиті, як воно правильно <laughs> сказати. Дуже такі гарної якості, вони не стрейчеві. Я зазвичай люблю стрейчеві, але на весну хлопочок чи бавовна – це саме те, що треба. Так, і купила ще футболочку, зараз покажу. Взяла собі ще таку чорну футболочку, також торгівельна марка Котон за 350 лір, але вона вже йде не бавовняна, вона йде з віскозою і поліестер. Ну, під джинси такий непоганий, я думаю, буде лук. Хотіла щось купити новенького, купила. Друзі, йду зараз на пляж. Хочу вам сказати, що якщо будете відпочивати в Туреччині, будь ласка, будьте уважні на дорозі, бо тут і так перейти ту дорогу такий дуже великий квест. Тільки що стала свідком аварії. Мотоцикліст зіткнувся з автівкою. На моїх очах. Це було страшне. Боже. Фу. Такий вроді день був хороший, і таке трапилося. Це жахливо. Ну, мотоцикліст, слава Богу, залишився живий, але ну, крові не було, але бачу, що він дуже забився, за голову тримається, люди відразу всі збіглися. Ой, таке побачить не дуже приємно.
Ну, не будемо про погане. Запитала я у власника своїх апартаментів, де я проживаю, чи є в них пляж. Я казала вчора, що бачила, що в них є колаборація з іншим готелем. І таки так, можна користуватися тим пляжем. І я собі думаю, чому я запитала на шостий день відпочинку? У мене була підозра, що вони працюють разом з тим готелем, але ну нічого. І за те дякую, що хоч не на останній день відпочинку. Так що зараз піду і буду відпочивати на пляжі, на шезлонгу безкоштовно. Друзі, щодо апартаментів там, де я зупинилася, я зроблю повний огляд апартаментів, але трошки пізніше, тому що зараз на території апартаментів проходить реновація басейну. І я вже хочу зробити повний огляд і залишити контакти, як можна буде забронювати ці апартаменти. Апартаменти мені дуже сподобалися, але в сезон, я думаю, що там ціна буде висока. На рецепції апартаментів сказали, що є трансфер до пляжу, їздить чи автобус, чи хто там возить. Я кажу, що мені не потрібно, тому що я люблю ходити пішки. Так виглядає пляж від готелю «Хеліос». Зараз на пляжі нікого немає, тому що я так розумію, що готель ще не запрацював. Тепер зараз бачу декілька відпочивальників. Є дві людини відпочивають на цьому пляжі. Я буду третя. Ось так виглядає пляж. Підійшла до працівника цього пляжу, кажу, що я зупинилася в апартаментах, чи можу я тут залишитися на вашому пляжі? Він каже, так, звісно, без питань. Постелив мені матрасик на шезлонг і ось таким краєвидом на море відпочиваю. Ну, що я вам хочу сказати, відпочивати на цьому пляжі дуже таки добре. Я запитала, де туристи. Він каже, наразі в готелі «Хеліос» відпочиває тільки 15 людей. І не всі вони сюди прийшли на пляж, то я як королева, <laughs> можна сказати, сама на пляжі. Йшла до апартаментів, і так уже вилізло було сонечко. Думаю, о, якраз мені на пляж буде дуже добре, бо треба вирівнювати свою засмагу. Оце я так вчора позасмагала під накриттям там на Макара Біч. Зараз піду спробую водичку. Бачу, люди купаються. Хтось на стільцях сидить, ноги в водичку вмочили. Що, друзі, водичка без змін. Прохолодна, але мені здається, може ще на якусь там долю градуса вона піднялася. А поруч з пляжем, на якому я зупинилася, є готелі з туристами з пострадянського простору. Сьогодні прийшла на пляж трохи пізніше, вже 15:30, і людей все одно багато. Але, бачите, немає сонечка, хмарненько так, і моречко не штормить. На пляжі Хеліос Біч також є ресторан, можна собі замовити і чай, і каву, і я так розумію, що можна щось і поїсти замовити.
Я вчора вже випила чай за 60 лір, <laughs> манюсінький стаканчик. Не буду. Я наїлася вдома і прийшла відпочити на пляжі. Як завжди, гра в бочу. В кожному готелі грають в цю бочу. Я взагалі не розумію, як в неї грати, але бачу, що всім цікаво. До речі, сьогодні ж субота, то я думала, що місцевого населення буде відпочивати набагато більше. Бачу, що майже нікого немає на рушничках. Вони зазвичай сюди на вихідних приходять на рушничках, на стільцях отаких сидять, відпочивають. Може, вони були в першій половині дня, поки я по базарам бігала. Я таки сьогодні не наважилася поплавати. Небо, бачите, в хмаринках затягнуте, дує прохолодний вітерець. Думаю, не обсохну, в мокрому купальнику йти не хочеться. Уже завтра буде неділя, буду відпочивати на пляжі. Не знаю, може, схожу завтра в старе місто. Хочеться мені погуляти, дуже мені подобається те античне Сіде. Друзі, на цьому буду закінчувати сьогоднішнє відео. Всім вам дякую за перегляд, дякую за те, що підписуєтесь на канал. Додалося дуже багато нових підписників. Дуже вдячна вам за це, за підтримку українського контенту на Ютубі. І всім бажаю вам мирного, тихого вечора, дня та ночі. Бережіть себе і до зустрічі у наступних відео.